Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні у нас у гостях Святослав Клічук, активіст громадського руху «Захистимо Рівне». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Святославе, я так розумію, що сьогодні ми з вами будемо спілкуватися, власне, про діяльність вашого руху «Захистимо Рівне». І одразу хочу запитати, звідки пішла така назва, чому «Захистимо Рівне», хто став ініціатором виникнення такої назви і що це за рух?
Власне, коротко, така невеличка історія. Рух виник пізніше, після перших заходів, які були зроблені групою людей зовсім різних. Почалось все з Ліону, так званого, відомого вже ресторан Ліон, який самовільно захопив землю в парку. Це було описано журналістами різних видань, були коментарі чиновників, які сказали, 100% незаконно там, але ми нічого вже більше зробити не можемо. Хомко сказав, що я можу зробити, в мене немає війська, в мене немає муніципальної міліції і так далі. У мене, наприклад, виникла така думка, ну як же, що так і закінчиться? Чи всі в місті побачать, почують, що можна робити, що хочеш, і чиновники нічого не можуть зробити? А в місті є мешканці, і це може бути оте військо, чи влади, чи просто громади, яке може відстоювати свої права. Виникла така ідея в мене. Потім я дізнався, що подібні думки були ще в декількох людей з різних зовсім середовищ. Було озвучено провести пікнік на нашій, по суті, землі, яку незаконно використовував ресторан. Ми там зібрались, провели акцію першу. Після того ця група людей вирішила, що нам треба якось назватись. Хто запропонував назву, я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Зробили голосування, вибрали серед декількох ту, яка найбільше сподобалась. Вирішили об'єднатись навколо захисту міста, навколо захисту інтересів громадян і назвались «Захистимо Рівне». Ось так виник цей рух і так і виникла його назва.
Тобто рух абсолютно молодий, можна так сказати, так?
Буквально місяць, і причому ми вирішили, щоб не було там, бо є різні люди з різним баченням, з різних середовищ, з різними амбіціями, там, сферами діяльності. Хтось журналіст, хтось громадський діяч, хтось, можливо, має політичні амбіції, можуть бути різні зовсім напрямки. По попереднім справам навіть були опоненти. Вирішили, що ми цей рух не будемо формалізувати. В нас не буде голови, там, секретаріату, там, правління і так далі. Всі рішення ми збираємося, там в парку збирались відкрито. Всі, хто був, радились і приймали рішення. От така, ну, демократія на 100%.
На пікнік у парку скільки одразу зголосилися прийти людей і чи рівняни активно долучилися до такої акції?
На першу акцію прийшло десь приблизно 50 рівнян. Ми ніяк активно не залучали, не працювали над тим, щоб ця кількість була велика, дали інформацію, журналісти її поширили і прийшло, як не диво, як на мене, це дуже багато людей. 50 – найактивніша, як на мене, частина суспільства, частина Рівного. Прийшли, це був хороший результат, на наступних трошки менше, але потреби вже далі в нас не було. І ми бачимо, я переконаний, що при потребі ми можемо зібрати і кілька сотень. Якщо буде актуальна проблема, ми можемо зібрати більше. У мене є таке відчуття.
Стартував захист парку, власне, території парку. Яка наразі там ситуація і саме з рестораном «Ліон», і що говорять самі власники ресторану? Чому так трапилось?
Отже, колись, якщо рівняни пам'ятають, там був тир, потім на його місці виникло кафе «Старець», потім на місці того, взявши ще собі діляночку в 2,5 сотки, збудували ресторан «Ліон». Далі ще вони вирішили, що їм мало, захотіли зробити літню площадку і приблизно 5 соток собі відгородили і почали використовувати. Прокуратура подала в суд в інтересах міста Рівне, виграла, і суд виніс рішення, що ту землю має, мова йде про ту, що під літньою площадкою, має бути повернута. І, власне, цього рішення ми домагаємося, щоб воно було остаточно виконано, щоб був знесений паркан, щоб власники ресторану передали цю ділянку для всіх рівнян для вільного використання. Можливо, там доцільно зробити дитячий майданчик, пісочниці, якісь лавочки, щоб рівняни могли прийти, відпочити, посидіти, насолодитись природою. Ми проти того, щоб його руйнувати, все не потрібно. Те, що може лишитись, нехай лишається, паркану не повинно бути, психологічного цього бар'єру не повинно бути. Зараз ситуація така, що ми, окрім того, що пікнікували, там приходили, проводили, ну, якби вуличну акцію, працювали з документами. Важливе рішення сьогодні нам було озвучено в прокуратурі, що порушена кримінальна справа за незаконне захоплення землі. Це стаття 197 пункт 2 Кримінального кодексу України. Передбачає покарання аж до 4 років позбавлення волі. Я хочу наголосити, що нам це не потрібно. Це має бути просто сигнал для всіх, що не можна робити беззаконня і що врешті може бути покарання. Те, що ми хочемо, я озвучив, хочемо, щоб земля була повернута, але ще більш важливо, щоб був прецедент в нашому місті, що скільки б ти грошей не вклав, які б ти зв'язки не мав, як би ти там не домовлявся, з ким можеш, наступить такий час, що ти змушений будеш підкоритись закону і в даному випадку повернути те, що ти забрав.
Цей прецедент, як на мене, буде найбільша перемога нашого руху в цій справі.
Міська влада міста Рівного яку позицію і чию сторону прийняла? Громади Рівного чи все ж таки бізнесменів, які ведуть бізнес на цій території, зокрема ресторан «Ліон»?
Ну, колись міський голова ще влітку казав, що я можу зробити, повіситись там в тому ресторані. Ну, можливо, він мав на увазі свій портрет повісити, чи не знаю. Я згадував, що він казав, що в нього немає війська, що він би дуже хотів там зробити, але всі свої можливості вичерпав. В прокуратурі нам сказали, що це не так, що в нього були ще можливості, які він не використав. Власне, потім ми дізнались, що в цей же ж час, коли оця вся боротьба йшла, міська рада водила делегації туди, кормила за наші бюджетні гроші, підтримувала, по суті, бізнесменів, з якими нібито бореться. Ну, це дивно, можливо, міський голова про це не знав, можливо, знав, не так важливо, але на наших акціях не було ні його, ні інших чиновників, які би мали цією справою опікуватись. На словах вони нібито проти незаконного захоплення землі, на справі жоден із них нам не допомагає. Ось в мене тут є документ, 2011 рік, сільгоспінспекція в місті Рівному, де вона до міського голови звертається, описала ситуацію, описали порушення і те, що ресторан не виконує, не усуває цього порушення. І така рекомендація до міського голови. Звертаємось до вас з клопотанням про припинення експлуатації об'єкта до повного усунення порушень вимог земельного законодавства. Тобто вже тоді він мав законну підставу припинити будь-яку діяльність ресторану. Але, на жаль, не припинив.
Тобто ще 2 роки тому, так?
Так, так.
Пане Святослав, ця така довготривала акція навколо ресторану «Ліон», вона є доволі гучною, про неї багато говорили. Чим вона все-таки наразі, чи завершилася вже, чи якось вирішилася ця ситуація, чи все ж таки для руху «Захистимо Рівне» ще є над чим працювати, саме от в цьому плані?
Значить, на сьогодні літнього майданчика немає, меблі звідти забрані, альтанки зрізані. Це перше, можливо, це до весни побачимо, не можу сказати. Але друге важливе, відкрита кримінальна справа. І це, я думаю, має зупинити майбутні правопорушення на цій землі. В нас є, окрім цього, ще в місті дуже багато різних справ, якими можна займатися, аналогічних чи подібних. Міський голова свого часу озвучив 120 незаконних, захоплень земель в місті. І нас питають, чому саме Ліон? Тому що це парк, тому що це все описано, є рішення суду, і це має бути прецедент. Але це не має бути єдина і остання акція. Таких акцій може бути більше, повинно бути. Ми маємо показати громадянам приклад.
Ми коли починали цю акцію, не знали ще всіх механізмів, як нам чинити. Ми десь крок за кроком планували. Зараз, можливо, якихось шишок набили, але зараз більше знань, маємо команду, запрошуємо всіх долучатися і братися за такі самі справи, не знаю, в себе в дворі, там, поблизу свого будинку, поблизу школи і так далі. Ми можемо допомагати в таких справах, ми мусимо це робити, але я хотів би наголосити, на мою думку, ми не повинні за когось робити їхню роботу. Тому що якщо нам зараз рівняни скажуть, прийдіть до нас в двір і зробіть за мене ось це. За когось ми робити не будемо. Допомагати будемо, але нас там 50 чоловік, а проблем в місті 120. Навіть по одному на кожну проблему не вистачить. Тому нас має бути тисячі. Рух наш відкритий, і ми запрошуємо всіх допомагати. Можуть бути інші рухи, називайтесь якось по-іншому, чи долучайтесь до нас, але ці проблеми вирішуйте. А ми допоможемо, маємо трошки досвіду.
Ви кажете, що є 120 об'єктів. Ну, власне, це не таємна інформація, про це також говорять і міські чиновники, вони про це наголошують, що потрібно щось з цим робити. Які ще об'єкти, от на вашу увагу, заслуговують в першу чергу? Можливо, ще щось помітили таке, що є доволі голосним і яскравим?
Не маючи документів, не берусь називати, щоб не нарватися на якісь юридичні проблеми. Ми попросили міського голови, щоб він нам дав цей перелік, і тоді ми можемо працювати вже конкретно. Але, наприклад, в ситуації з Ліоном було рішення суду. Я підозрюю, що по багатьох інших немає ще поки що таких рішень. Можливо, десь доведеться подавати позови. Є так само комісія в місті створена при міськвиконкомі, яка має займатися цими незаконними будівництвами, спорудами і так далі. Ми будемо допомагати цій комісії працювати ефективніше, швидше і там пріоритетні якісь найбільші такі об'єкти, щоб вона брала в першу чергу. Ліон, який з 2011-го чомусь в першу п'ятірку не потрапив, тих, які на виконкомі прийняті для знесення, а хоча вже 2 роки, більше як 2 роки є рішення суду.
Чи виходили представники ресторану «Ліон», власне, на те, щоб знайти спільну мову? Тому що «Захистимо Рівне» вів доволі таку, ну, цей рух вів доволі таку активну, зайняв позицію. Наскільки мені відомо, з боку ресторану «Ліон» було менше, ну, такого, скажімо, такої діяльності, що вони хотіли би знайти компроміс, зокрема, і що виходили на якусь розмову.
Коли була перша акція, вони визнали 100% тут незаконно, вони праві, ну, тобто ми праві, все нормально. Потім з'явилось якесь рішення, договір, ніби про лоткову торгівлю, нібито на цьому місці, хоча потім з'ясували, що це зовсім про інше місце йдеться, але вони заплатили вже там близько 12 тисяч гривень парку. Я думаю, що це теж наша перемога. Підприємець раніше нічого не платив, хай вони що там розказували, зараз заплатили парку. Потім були такі розмови, допоможіть нам, щоб тут все було законно. Але ну, ми хочемо, щоб поломана була схема захопив, узаконив. Так не повинно бути. В ситуації з Ліоном і з парком конкретно, парк – це пам'ятка загальнодержавного значення. Там не може бути законного дозволу їм працювати, зробити літній майданчик. З нами нема сенсу навіть домовлятись про це. Це треба на всеукраїнському рівні такі справи вирішувати законодавчо, таких можливостей немає. І взагалі, щоб нас ніхто не звинувачував, немає потреби з нами якось шукати компроміси і так далі. Є закон, його треба виконувати. Ми просто десь, може, привертаємо увагу, змушуємо чиновників, які не зовсім добре виконували свої функції, все-таки доводити справи до кінця, маючи якісь певні повноваження і отримуючи з наших податків зарплату. Нема сенсу Ліону з нами домовлятись, бо ми не є там закон, ми просто наголошуємо, щоб він був виконаний.
Тож літній майданчик, як то кажуть, поступово зник. Ця ситуація, ну, можливо, на даний момент вона дещо вирішилася. Що далі, які маєте плани, зокрема, як рух «Захистимо Рівне»? Можливо, помітили ще якісь проблеми, до яких вважаєте доцільним долучитися?
Будь-які проблеми дотичні до діяльності місцевої влади. І ми це зрозуміли і це, ну, переконуємось, роблячи кожен крок. Може бути там якесь рішення одне, яке рішення міської ради, наприклад, про створення комісії, яка займається ліквідацією оцих незаконних самобудів, це системне рішення. Друге системне рішення, щоб вона, ця комісія, працювала. Так само є те, що приймається на сесії. Одне з наших завдань, які ми перед собою поставили, то щоб Рівненська міська рада працювала відкрито, щоб всі голосування були в відкритому поіменному режимі. Це дасть змогу показувати, як хто з депутатів голосує. Чому це важливо? Тому що інше, чим ми займаємося, поділ міської землі. Всі знають про ситуацію, коли 70 з лишком земельних ділянок хотіли гуртом, оптом виділити для, ну, ніби невідомо кого, хоча насправді всі знають там багато відомих прізвищ, родичів, депутатів, чиновників і так далі. Ми говоримо про те, що так не можна. Це ще одна справа, якою ми маємо і вже займаємося, і виступали на сесії міської ради, хотіли звернутися до міського голови, там був скандал, сьогодні він нібито якось частково був залагоджений, коли міський голова сказав, що Я вам не дам зараз виступити, чхати я хотів на вас, сказав він одному з наших активістів, ніби перевели це на особисте, хоча насправді він не прийшов за особисті справи вирішувати, а прийшов заяву зачитати від громади. Тобто ми будемо займатися тим, щоб міська рада працювала в відкритому режимі. Це дасть змогу контролювати її діяльність і підвищить якість її роботи. Ми будемо займатися тим, щоб землю міста не розкрадали, не роздавали своїм родичам, друзям, знайомим, підлеглим і так далі. Отже, коли ми прийшли на міську раду і хотіли зачитати звернення, де було три пункти. Це по землі Ліону, це по садовим ділянкам, які викликали великий резонанс через підозри в корупційності. І це по регламенту міської ради, яким режим роботи основний прийнято як голосування не поіменне. Тобто, по суті, закрите. Ми голосуємо за депутатів, не знаємо, як вони потім нашим голосом розпоряджаються. Вони голосують за там підняття тарифів, чи не голосують, вони голосують за приватизацію комунального підприємства, чи проти, вони віддають там землі для своїх, чи проти, вони за те, щоб бюджет розподілявся справедливо, чи проти. Ми прийшли з таким зверненням. Андрій Токарський хотів, попросив міського голову його зачитати, там не було якихось популістських рішень, типу давайте там висловимо ноту, якусь там незгоду з діями якоїсь іншої країни, чи давайте імпічмент оголосимо президенту, бо ну, всі знають, що для того там треба конституційна більшість, навіть 3/4. Ми по конкретним справам міста Рівне хотіли звернутися. Він негарно, як на нашу думку, відреагував. Спочатку не давав слово, перебивав, потім сказав: чхати я на вас хотів. Сьогодні він вибачився перед нашим активістом. Сподіваємося, що це буде останній раз, коли він так поставився до громади. Не можна переводити це на особисте, тому що ми не приходили туди за особистими справами. Ми приходили в інтересах громади. До нас, інколи звинувачують, хто вас уповноважив виступати від імені громади.
І справді.
Так, а давайте запитаємо громади, хочуть вони, щоб депутати голосували відкрито? Чи хочуть вони, щоб доньці депутата без черги, без нічого давали землю? Чи хочуть вони, щоб донька там начальника управління земельних ресурсів теж була серед тих людей, яка без всяких проблем безкоштовно отримує міську землю, при тому, що десятки, навіть сотні рівнян роками, дехто 10 років стоїть і цю землю не може отримати.
На черзі.
Це і багатодітні, і інваліди, і так далі. Чи справедливо врешті ця земля розподіляється? Запитаємо рівнян, і вони скажуть, що ні. Це підтверджується і всіма тими заявами, які робляться перед виборами, всіма кандидатами, в тому числі і Хомком, який колись казав, що жодного клаптику землі парку більше ніхто не захопить. Коли дійшло до справи, самі бачите, яка його позиція. І так далі. Ми хотіли зачитати цю заяву і все.
Але навіть цього нам не давали. Це говорить про те, що ми, напевно, що, ну, десь комусь не подобаємося, показуємо їхню слабкість, але ми хочемо сказати, є така, я мушу це сказати, є така думка, що народ має владу, на яку заслуговує. Ось ми хочемо зараз показати, що український народ заслуговує на кращу владу, що ми вже не такі, як, можливо, були раніше, що ми готові самі брати щось робити, і що влада теж має змінюватись, або сама ну, змінюватись або якісно, або персонально. Тоді міняються персоналі, і на їхню зміну приходить хтось інший. Ось це, можливо, теж одне із наших завдань. Я не хочу, щоб це сприйнято було як агітацію. До виборів ще 2 роки. Про це рано говорити, забудеться справа Ліона. Якщо ми її сьогодні закінчимо, вона забудеться через 2 роки. Але ми хочемо, щоб рівняни трошки поміняли свою свідомість, щоб вони побачили, що можна щось досягати, що міська влада зараз не рухається в деяких справах, ми її розрухуємо і змушуємо відпрацьовувати зарплату, і що, в принципі, життя в місті може бути кращим. Головне – почати щось робити.
Пане Святослав, я вам дякую за те, що ви сьогодні до нас завітали і так привселюдно все по поличкам розклали і, власне, розповіли, чим займається рух
Дякую вам за запрошення.
«Захистимо Рівне» нашим глядачам. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі» в ефірі Першого місцевого. Побачимось!